Вітаю вас! На дворі, як ви бачите, весна, посходили мої перчики, і статиця, до речі, зійшла, яку ми сіяли 4 дні тому. Хоча я вам говорила, що сходить вона дуже і дуже туго. Тож для тих, хто мене дивиться регулярно, я хочу замітити, що в цьому році вона таке швидесенько в нас зійшла, і не потрібно було її так і ранесенько сіяти. Але це друге питання. Я сьогодні хочу поділитися з вами великою радістю. Я отримала півонію Ваніла Шнапс. Звісно, що восени півонії краще садити, вони полюбляють холодні температури. Але так вийшло, що ті півонії, які я чекала з осені, пастелораму та джулішка, вони так мені й не надійшли до сьогоднішнього дня. Як ви знаєте, кордони наші Польща блокує, і тому ми маємо і такі ось проблеми. Квітникарі мають такі проблеми, що чекають, чекають, і на дворі 3 березня. І тож я, щоб не пустували мої ямки, котрі я заготовила ще восени, і тому я купила в своїй постійної продавчині півоній ванілу Шнапс. Ще, до речі, я її не діставала. При вас оце я її і дістаю, і буду дивитися. Ну, що ж я вам повинна сказати? Продавчиня мене, як завжди, не підвела. Погляньте, які ж тільки гарні корені. Дуже гарні. І бруньок маємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. Прекрасні, подивіться, які квіткові бруньки, дуже гарні. Коріння відмінне. І всосуючих вже багатенько, трішечки вони гарні, ну дуже гарні корінці. Тож, хто, може, побоюється садити по весні, то я вам повинна сказати, що зараз на дворі ще температура така, ну в нас сьогодні 2 градуси тепла, а вночі ще й бувають заморозки. Тож можна ще садити півонії. Звісно, що далі, коли буде вже в нас з середини березня і далі, то вже треба задуматися, чи її садити. А сьогодні можна ще сміливо висаджувати і в подальшому милуватися. Ваніла Шнапс квітне, рання півонія, вона квітне одною з перших. Цей сорт виведений ще в 2013 році, але вважається ще дуже і дуже молодим.
Селекційний сорт, гарний сорт, напівмахровий, милує наше око одним з найперших. Тож будемо сьогодні висаджувати. Також замовила у неї, ну, це так би мовити, за компанію, мартагон. Мартагон – це лілія, яка квітне також з лілій, вона з усіх сортів лілій вона квітне одною з перших. Ну, що я вам скажу, теж гарна лілійка, гарна, але я її посаджу десь на початку квітня. Зараз її ще ранкувато садити. Ось так я поділилася з вами своєю великою радістю. А може, дасть Бог, <laughs> ще прийде мені і пастелорама, і джулішка. Але маю трохи сумніви, що надійдуть вони мені. І ось так, ідемо саджати. Тож, в ямку в нас закладено суміш землі, піску, попілу та гарно піддобрено добривами, а також перегноєм. Тобто ямка в нас повністю приготована. Зараз ми опускаємо наш корінець і засипаємо. Я теж зроблю суміш з землі, попілу та піску. Зверху цим і засипемо. Отака у нас посадочка. До речі, якщо у вас вологі ґрунти, то робіть обов'язково дренаж, тому що півонія не любить дуже вологи. Її, якщо поливаєте, то виливайте відро води і робіть великі перерви між поливами, щоб просихала вона добре. Все, саджаємо. Так, розпрямляємо гарно. Засипаємо. Бруньки на 2-3 сантиметра повинні бути під землею, не глибше. І все. І так ми зробили гарну справу, посадили півонійку. Нехай росте на нашій мирній українській землі. Виють сирени, а ми садимо, заквічуємо нашу землю. Бажаю вам перемоги, бажаю вам миру та добра. Заходьте, діліться тим, як ви саджаєте свої квіти, як ви за ними доглядаєте. Всього вам доброго!